Ви дійсно думаєте, що життя вас буде гладити по голові, коли ви почнете йти до своїх цілей, добиватися своєї мети, яку ви поставили перед собою? То ви дуже помиляєтесь. Життя буде бити вас з усіх сторін, звідки тільки можливо. І буде завдавати неймовірного болю. Воно буде вас бити, бити, ще раз бити, щоб ви цього не досягли. Життю невигідно, щоб ви досягали цілей. Йому краще, щоб ви підкорялись йому, його планам, його історії, його подіям, а не те, що ви будуєте самі. І саме важкий буде етап – це перетерпіти цю всю біль і пройти через неї, гідно пройти, не впасти, не зламатися, чого добивається він. Він життя від вас хоче просто, щоб ви зламалися. Зламався і йому підкорявся. Але не допустіть цього. Просто беріть і йдіть через біль, через страх, через страждання. Просто сфокусуйтесь на цілі, сфокусуйтесь на меті. І йдіть, ідіть до неї. І нехай вас ніякі труднощі не будуть на заваді. Просто поставте мету, поставте ціль. Життя вас буде ламати як тільки можливо. Немає часу, там хвилин п'ять лише його вільного, що можна приділити саморозвитку, але тут життя буде підкидати ще одні неприємності. І ще більшого болю вона завдасть. У вас погано у відносинах чи гарно, це не важливо. Але життя зробить так, щоб вони взагалі прекратилися і ви дуже таки страждали. Тому що вона, воно хоче вас зламати, хоче зламати просто, щоб ви не добивалися цілей. Тому, якщо навіть у вас буде щось боліти, ви захворієте, життя буде робити так, щоб у вас боліла нога, рука, голова, аби ви тільки зупинились, все, зломилися і не пішли далі. Не пішли, не встали далі і не пішли до своїх цілей. Тому що життя хоче від вас тільки того, чого хоче. Воно не хоче того, щоб ви, ви не підкорялися йому. Воно не хоче підкорятися вам. Воно буде робити, якщо у вас щось не виходить, воно буде і надалі так робити з часом. Але час завжди переможе, час буде на сильнішій стороні. І якщо ви не здастесь, не зламаєтесь, а будете йти, то ви обов'язково досягнете. Просто ідіть через біль, через страждання, через всі неприємності, просто сфокусуйтесь і йдіть до цілі. На цьому все. Це все, що я хотів на даний момент вам сказати. Життя вас буде ламати, але ви не ламайтеся.
Розпочав відразу з мотивації, тому всім привіт, дякую, що якщо ви додивилися відео, принаймні залетіло, мене це дуже здивувало, але дякую всім. Я буду і надалі викладувати ролики, але я думаю, ця мотивація стане реально сильною для вас. Тому не ламайтеся, ідіть до кінця, не ламайтеся, це саме головне. І скоро життя почне слухати лише вас. Не ви будете його слухати, не за його графіком жити, а воно буде жити за вашим графіком. Тому не ламайтесь. Пацани, йдіть до кінця. Пацани чи дівчата, це не важливо. Ідіть до кінця. Поставили ціль, ідіть до неї. Але дякую за перегляд. Ну що, до нових зустрічей.